Карта дня дев'ятнадцяте листопада. Шість мечів. Шість мечів – це у нас дорога, це у нас початок чогось, проекта, роботи, нових перспектив, нових можливостей. Щось ми хочемо розпочати заново. Шість мечів нам говорить про те, що ця дорога нелегка, тому що у нас тут була п'ятірка мечів, у нас були конфлікти, у нас були проблеми, у нас були сварки, недосказаності і так далі. І тепер ми хочемо від них піти, уїхати, позбутися, зробити так, щоб їх не було. Карта може елементарно нам показувати на дорогу, на переміщення, тобто хтось кудись їде і знову ж таки тягне з собою думок багато, як йому зробити, як поступити, як буде краще і так далі. Можливо, просто є переміщення, да, ви їдете кудись. Хтось може їхати в якусь подорож і відпочивати. Буває і таке. Да? Карта показує на заслужений успіх, тобто ви його заслуговуєте. Хтось елементарно може їхати до своєї сім'ї, від своєї сім'ї, а, тобто може бути багато переміщень. Але більш за все ця карта нам говорить про те, що ми починаємо якийсь новий шлях. Я бажаю всім позитивного шляху і до зустрічі!